Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ще одна досить неприємна новина для України. Угорщина заблокувала черговий транш військової допомоги Європейського Союзу для України у вигляді п'ятисот мільйонів євро. Голова угорського ем зе ес говорить, що Угорщина й надалі блокуватиме допомогу Європейського Союзу Україні і не підтримуватиме подальші санкції проти Росії. Нагадую, що Європейський Союз підготував черговий пакет санкцій проти країни-агресорки, і станом на зараз цей пакет розглядається представниками Європейського Союзу, але, як я раніше говорив, що каменем зіткнення є Угорщина, яка намагається знову ж таки ставити свої умови для того, щоб цей пакет підтримати. Тобто, з однієї сторони, намагаються підтримати цей пакет своїм голосуванням Угорщина при умові його ослаблення. У чому справа? Давайте будемо розбиратись. Сіярто заявив, це міністр закордонних справ Угорщини, що Київ все більше войовничо ставиться до угорських колег. Ну, дійсно, намагаються блокувати допомогу Європейського Союзу для України і санкції проти Росії, чомусь вони войовничі. Задайте питання пані Сіярто собі і Орбану, чому так відбувається. Першою причиною блокування європейської допомоги голова ем зе ес Угорщини назвав той факт, що Національне агентство з питань запобігання корупції внесло угорський О Ті Пі Банк до переліку міжнародних спонсорів війни через його підтримку російської агресії в Україні. Так, дійсно, ця подія мала місце, і є факти того, що О Ті Пі Банк фактично є спонсором війни Росії проти України. Також Сіярто зазначив, що Україна нібито обмежує освітні права етнічних громадян, громадян Угорщини. Ну, це, знову ж таки, стара історія, яка триває ще як мінімум з прийняття Верховною Радою України законопроєкту щодо середньої освіти. Вони продовжують говорити, що є якісь утиски тих учнів, які навчаються на Закарпатті, їм потрібно дозволити навчатися угорською мовою. Якою ще вони мовою мають навчатися? Можете ще написати якийсь список мов. Не мають навчатися державною мовою, так як це здійснюють учні в інших областях України. Що тут незрозуміло? Скільки раз цим угорцям це пояснюєш, а вони продовжують спекуляції на цих темах.
Крім того, Сіярто вказав на повідомлення видання The Washington Post, в якому йшлось про те, що президент України Володимир Зеленський нібито свого часу говорив про підрив трубопроводу «Дружба», який доставляв нафту з Росії до Угорщини через Україну, і Сіярто сказав, що це начебто є посил щодо руйнації суверенітету Угорщини. Але я нагадаю, наскільки я знаю, що Washington Post у подальшому цей епізод інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським видалив. Тому ми не можемо тут більш конкретніше коментувати, чи все ж таки мали місце ці слова Зеленського, чи не мали місце. Отже, ось такі три причини названі міністром закордонних справ Угорщини, які, як на думку угорців, говорять на користь блокування коштів допомоги Європейського Союзу для України і чергового пакету санкцій. Ну, тут, врешті-решт, я думаю, повинні втрутитись більш такі значні гравці Європейського Союзу і, врешті-решт, цим угорцям пояснити одну просту істину, яку можна поділити на дві частини. Перша частина, вона виходить з того, що якщо угорці будуть продовжувати блокувати фінансову допомогу українській стороні і ставити палки в колеса щодо санкцій проти Росії, то це призведе до того, що Росія буде продовжувати вести війну проти України, оскільки вона буде отримувати ще певні кошти у свій російський бюджет. А це буде, це у свою чергу буде призводити до того, що в Україні буде продовжуватись нестабільність, яка спричинена війною, яку розв'язала Росія проти України. Це перше, що потрібно пояснити. І друге, що їм потрібно врешті-решт пояснити, що якщо вони далі будуть продовжувати активно підтримувати російську сторону щодо санкційної політики, щодо загальної політики Володимира Путіна, то Європейський Союз має поставити питання щодо виключення Угорщини з Європейського Союзу або повністю припинити фінансування цієї країни, оскільки вони підтримують країну-агресорку. І це потрібно знову ж таки пояснити таким чином, щоб їхній прем'єр-міністр Орбан врешті-решт вже визначився, на цій, на чиїй він стороні, і припинив грати оці ігри на двох стільцях, що начебто і хочуть бути в Європейському Союзі і при цьому підтримувати зв'язки з Росією. Тому що, ну, про войовничість Києва тут е, ти не можеш бути невойовничим, коли йде більший рік повномасштабне вторгнення, і є країни, які вставляють палки в колеса в контексті прийняття санкцій проти Росії і отриманням України чергових траншів допомоги з боку Європейського Союзу. Тому, шановні угорці, вам же врешті-решт потрібно якось визначати, на чій ви стороні. Або це сторона зла, або це сторона добра. Але є велика, знову ж таки, підозра, що вони будуть далі вести таку політику, вони будуть ставити свої умови для того, щоб дати свій голос за ті чи інші санкції шляхом їх, знову ж таки, послаблення. Але це не є позитивний ракурс прийняття санкційної політики і її проведення через те, що отакі ослаблення, які просить Угорщина в контексті санкцій Європейського Союзу проти Росії, призводять до того, що Європейському Союзу приходиться приймати нові пакети для того, щоб обмежити ще більше економіку Росії. Тому що якби не вимоги Угорщини щодо нафтопроводу «Дружба», щодо, до прикладу, санкцій проти Кирила, щодо інших санкційних обмежень в атомній галузі, то можна було, в принципі, одним пакетом повністю заморозити економіку, енергетику та інші сфери Росії. А ось, вибачте, через таку країну, як Угорщина, Європейському Союзу доводиться приймати нові і нові пакети санкцій і таким чином вислуховувати ці дурні зауваження з боку угорської держави. Тому Європейському Союзу потрібно більш, я вважаю, жорсткіше проводити розмову з Орбаном, того, щоб вони врешті-решт зрозуміли, на якому світі знаходяться. Це коротко, що я розповів з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!